Життя за автівку на Вінниччині жорстоко розплатилися з чоловіком за те, що він начебто не хотів повертати машину. Нелюди порізали горло і спалили тіло разом з авто.
З невеличкого села на Вінниччині до міліції зателефонували занепокоєні місцеві жителі. Побачили палаюче авто на узбіччі. Водія машини поруч ніде не було. За кілька годин правоохоронці вже з'ясували, хто власник машини. Про зникнення чоловіка заявив його брат. Оперативники почали прочісувати місцевість і в одній з лісосмуг недалеко від спаленого автомобіля знайшли обгоріле тіло чоловіка.
Витягнули труп з мого автомобіля, кинули в лісопосадку. Закрив машину, від'їхав чуть-чуть, Олег підпалив, ну, полив бензином труп і підпалив. Ми його прикидали сміттям і поїхали в ту сторону на автомобілі.
Тіло загиблого впізнав брат, і вже незабаром правоохоронці вийшли на слід зловмисників.
Уголовному розыску удалось установить и задержать двух жителей города Винница.
22-річні хлопці одразу щиросердно в усьому зізналися.
Дали признательные показания, сотрудничают с следствием. Вещественные доказательства, указывающие на вину их, также изъяты. Мотив совершения данного преступления, как они поясняют, был корыстный.
На допиті один із затриманих розповів, позбавили чоловіка життя через борги.
Я в нього займав гроші в залог автомобіля. Я йому гроші повернув, а він автомобіль не хотів повертати.
Як з'ясувалося, хлопці довго продумували схему повернення автівки. Домовилися з чоловіком про зустріч, вбили його і забрали документи на своє авто. Проти молодиків порушено кримінальне провадження за статтею «Умисне вбивство». Максимальний термін, який їм світить – довічне ув'язнення. Олена Козаченко, ТVi.